Знайти баланс між допомогою однокласникам і доброчесністю – це важливе вміння, яке допоможе вам не тільки бути хорошим другом, але й зберігати чесність у навчанні. Кожен із нас хоче підтримувати друзів, але важливо робити це правильно, щоб ваша допомога була корисною та доброчесною. Насамперед, допомагайте так, щоб ваші однокласники могли самостійно розібратися з матеріалом. Наприклад, коли друг не розуміє тему, краще пояснити йому принцип, а не давати готові відповіді. Це допоможе йому самому зрозуміти та вирішити задачу, а ви зможете відчути, що справді допомогли йому в навчанні. По-друге, якщо вас просять про допомогу в завданні, яке потребує власного опрацювання, спробуйте знайти компроміс. Наприклад, якщо друг просить списати домашнє завдання, ви можете запропонувати разом його обговорити або показати, як саме виконати ту чи іншу частину. Такий підхід дозволяє допомогти, не порушуючи принципів доброчесності. Важливо розуміти, що допомога – це не завжди готові рішення. Часто найкраща підтримка – це підказати, як краще підійти до того чи іншого завдання. Ви можете допомогти своїм друзям зрозуміти матеріал, пояснити принципи, а не просто давати їм результат. Такий підхід допоможе їм краще засвоїти інформацію, а вам бути впевненими, що навіть до допомоги ви підходите чесно та відповідально. Таким чином, ви допомагаєте своїм однокласникам не лише з поточним завданням, а й у розвитку самостійності та впевненості у своїх знаннях.